Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео ви почуєте 5 головних правил Valheim. Не гаймо часу і розпочинаємо. Такі показники персонажа, як здоров'я, витривалість і ейтир, будуть для вас дуже важливими. Від цього залежить ваша безпека, здатність вести бій, швидко рухатись і користуватись наявними у вас можливостями. Здоров'я буде показувати, наскільки одиниць у вас його багато. Витривалість відповідатиме за здатність до стрибків, бігу, ударів та подібному. Без ейтиру використати магічну зброю не вдасться. За цими показниками слід уважно стежити як під час битв, так і під час ваших буденних справ на базі. Підтримуйте максимальну кількість одиниць цих показників якомога частіше. Щоб збільшити ці дані вашого персонажа, необхідно вживати їжу. Чим вона буде кращою, тобто виготовленою в казані, наприклад, тим більше здоров'я, витривалості або ейтиру ви отримаєте. Майте на увазі, що ейтир можна отримати лише з біому імлисті землі. Ваша база – це місце, де ви будете усе крафтити, виробляти та зберігати. Це ваш дім, де буде знаходитись ваше затишне ліжко біля розпаленого багаття. Коротше кажучи, дуже важливе місце у розвитку вашого персонажа. Я не хочу давати вам вказівок, як її треба будувати, тобто яке планування її треба мати, та вигляд. Це вже буде на вас. Будуйте так, щоб вам було зручно. Найголовніше, що вам треба знати, щоб ваша база була захищеною, зручною для вас, мала меблі, які даватимуть високий рівень затишку, та містила усі необхідні верстати на відповідних етапах гри. Саму базу варто будувати в левадах, це найбезпечніший біом Valheim, тут моби докучатимуть найменше. Про бій у Valheim можна багато говорити, та невід'ємними етапами бою буде відбивання атак та їх блокування. Ці прийоми дозволять швидше вбити ворога або зберегти своє здоров'я від зайвих пошкоджень. Хто не знає, відбивання – це прийом, який можна зробити, заблокувавши атаку на праву клавішу миші перед самим ударом, внаслідок чого ворог буде ошелешений і ви зможете завдати йому більше шкоди. А блокування – це звичайне блокування удару, затиснувши праву клавішу миші. Варто знати, якщо ця смужка заповниться, то будь-яке відбивання чи блокування атак не вдасться, і ошелешеними будете ви. Також варто згадати ухиляння від атак.
Головною причиною берегти свого персонажа від смерті, як на мене, це рівень ваших умінь. Втрачається цей рівень після вашої смерті, тобто ви померли і рівень усіх ваших умінь трохи знижується. Щоправда, деякий час після смерті ви застраховані від втрати рівня умінь, ефектом уміння не втрачаються. Високий рівень навичок дає вам суттєву перевагу у грі, збільшується шкода від зброї, зменшується витрата витривалості на певні дії або збільшується швидкість процесів, наприклад, готування їжі. Цим ви дуже полегшите собі життя, і це слід мати на увазі. Для когось це може прозвучати якось нудно, хтось прийме це за слабкість, але варто грати обережно і думати над тим, що ви робите, бо так ви можете залетіти в якийсь склеп і намагатись швидко його зачистити, і в один незручний момент померти від стріли Драугра чи отрути бульбака. А як діставати ваші речі зі склепу, наповненого мобами, це вже інше питання. Часом, будучи на пізніх етапах гри і думати, що вам ніхто не страшний, можна померти від фулінга, якого ви давно перестали вважати серйозним ворогом для вас. Тим не менш, уміння шкода. Отже, якщо мої поради були вам корисні і відео вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!